Як побудувати гармонійні, взаємні, пристрасні стосунки в парі? Я б могла сказати, що для цього потрібне лише кохання. Але ні, одного лише кохання недостатньо для довгих, гарних взаємних відносин. Щоб тривалий час зберігались почуття любові, працювати над цим потрібно обом партнерам, підтримувати романтичну таку атмосферу, дарувати квіти, не забувати про кохання, обійми, поцілунки. Звісно, спільні інтереси теж згуртовують і допомагають гармонійним стосункам і відносинам. Звичайно, подорожі, походи в ресторани, кафе, в кінотеатри – це все дасть здорові, гармонійні стосунки. І при цьому всьому не обмежувати, а поважати свого партнера в його свободі та виборі. Потрібно розуміти, що перевиховати людину неможливо. Якщо ви не бачите свого партнера як собі рівного, краще не приймати позицію рятівника. Це приведе лише до образ, неповаги, ілюзії та претензій. І це зовсім не про кохання. Навчіться поважати один одного, надихати, підтримувати, поважати цінності, інтереси та хобі, не обесцінювати партнера і не принижувати. Ми можемо мати різні погляди на одне і те ж, і на це ми маємо право. Але ви повинні розуміти, що інша ситуація може призвести до гострих кутів. Так як ви ставитесь до себе, так і до вас будуть ставитись інші. Пам'ятайте, роль жертви – це не найкращий спосіб у будь-яких відносинах. Перед тим, як будувати свої стосунки, пам'ятайте, що потрібно лишитися всіх стереотипів, що були до того. На кшталт «неси свій хрест», «б'є, бо любить». У стосунках не повинно бути проявів насильства – фізичного, психологічного, сексуального або економічного. Пам'ятайте, що всі щасливі пари багато сміються та радіють. Підтримуйте позитивні емоції, і це вбереже ваші гармонійні стосунки та відносини.
Я поважаю твій вибір, я ціную твою думку, я в захваті від твоєї сміливості. Як я можу тобі допомогти? Я вірю в тебе.